Хтось зупиняє серце від болю втрати, а хтось автівку у знак шани. У Хмельницькому, Вінниці та Львові муніципальна влада вже запровадила зупинку громадського транспорту під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Але не в Одесі. У команді Геннадія Труханова вже вкотре обіцяють родинам загиблих впровадити проєкт шанування пам'яті. На вашу думку, чиновники просто побоюються транспортного колапсу чи не зацікавлені в меморіальних акціях?
Може, і не зацікавлена чомусь. Не знаю чому. Ну, я би зупинялась, чесно кажучи. Ну, я як всі, знаєте, всі їдуть, і я теж їду. Можливо, потрібно починати з людей.
В Одесі я воджу автівку. Я гадаю, що на одну хвилину не було б ніякого колапсу, чесно. Тобто в нас не настільки багато автівок, щоб місто встало. В нас є якісь промежутки часу, коли є колапс, а я не думаю, що це була б якась велика проблема для міста.
Я думаю, що не зацікавлені. Це я так думаю. Бо ми повинні всі дотримуватись всіх правил і всього. А зараз дуже актуально це з нашими обставинами.
Я думаю, люди, которые
Я вважаю, люди, які проходять вулицею, не на машині, можуть зупинитися та вшанувати пам'ять. Це буде нормально. А ось з приводу машин я не впевнена. Все ж таки транспорт – це транспорт. І відразу всім різко зупинитися о дев'ятій годині – це буде складно.
Не дуже багато людей, можна сказати, дуже мала кількість зупинялось, машини взагалі не зупинялись. Тому я б хотіла б, щоб це працювало не тільки в Одесі, а поширювалось, певно, і по всіх інших містах.
Ну, на дорозі це складно, або всі, або ніхто. Мабуть, муніципальна влада повинна над цим працювати. Ну, я вважаю, що, мабуть, так треба. Дуже багато загиблих. В країні війна.